Ураря, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Квіткову. Зливаємо бруд на руках Даші. Камінська теж маленькая дівчинка. Іван Клименко, голос 13. Та як відомі футболісти тікають з України. Мощте зручніше, чай, кава. А ми не витрачаємо час даремно. Поїхали пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Пам'ятаєте, декілька випусків пліток тому я розповідав про те, що назріває піар-роман між Дарією Квітковою та Лачиним. А, все це повна маячня. Давайте розберемо гарячий ексклюзив. Один із шоу-бізнесових котиків на своєму хвостику приніс нам цікаву інформацію в Директ мого інстаграму. До речі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ моєї інсти, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі, на мій чудовий Telegram-канал. До речі, ось там у нас гаряче, тому що ті моменти, про які я не можу розповісти в Ютубі, я залишаю в Telegram-каналі. Тож знайдете усі посилання, переходьте, підписуйтесь, тому що там у нас палкі дискусії. Отже, давайте трішки відмотаємо час назад. Була шалена дискусія. Квіткова була знайома з Добриніним до початку проєкту «Холостяк» чи ні? Так, вона була з ним знайома. Не забувайте, що Квіткова до проєкту «Холостяк» працювала перукаркою. Нікіта Добринін підстригався у Джей-барі у майстрині Тетяни раніше, де, відповідно, і відбулося знайомство Квіткової і Добриніна. Даша у нас продумана дівчинка, тож вона швидко охомутала, якщо можна так сказати, Добриніна. І вони разом розробили план, стратегію, як створити медійність своєї пари, як це монетизувати і як саме їм в цьому допоможе проєкт «Холостяк». Справа у тому, що Даша Квіткова дуже хитра лисичка, і вона піде на що завгодно задля досягнення своєї цілі. Я вам про це неодноразово розповідав. Тут можуть між собою конкурувати Раміна Есхакзай і Даша Квіткова. І я думаю, що в параді лицемірства та загалом ось цієї пробивності все ж таки переможе Квіткова. А тепер, я думаю, час розповісти, з ким же роман у Даші Квіткової, адже вона зав'язала ці стосунки, ще перебуваючи у шлюбі з Нікітою Добриніним. Тобто проблема розриву цих стосунків зовсім не в Микиті, а уся справа в Дар'ї. Ця кицька перевірена, яка працює довгий час в шоу-бізнесі. І це перше рукостискання безпосередньо з самою зірковою парою. Хто не в курсі, наші кошенята – це ви, дорогенькі, адже ви завжди приносите ласі шматочки шоу-бізнесового закулісся.
Що дуже допомагає у збиранні загального пазлу, аби зрозуміти причинно-наслідкові дії тих чи інших подій. Отже, я цитую, читаю, як є, і будемо розбирати. Якщо цікаво, на рахунок Квіткової, вона у відносинах, ну, скажімо, не в таких, що живуть разом, але разом. Її обранець Женя Талер. Інформація достовірна. Женя Талер – це відомий підприємець в Києві, це блогер. Ми з ним особисто знайомі. Вперше наш контакт зоровий склався у 2014 році, тому що ми тусили в одній компашці, і мені ще тоді не сподобався Талер. Він тусив постійно з Єлісєєва, здається, прізвище дівчинки, якщо я правильно вимовляю, його подружання, з якою вони починали бізнес і по цей день товаришують. І Талер мені вже тоді здавався дещо лицемірною людиною. Можливо, помиляюсь, але такі суб'єктивні враження принаймні в мене склалися на той час.
Але я цих людей не засуджую.
Даші він подобається, навіть дуже. А тут невеличка ремарка. Я не дуже розумію фетиш Квіткової до хлопців, які мають зовсім інші вподобання. Тим паче у Добриніна теж є грішки в минулому. Викладати і розказувати все вони поки не збираються. Дашка виклала пост була, де вони разом на вечірці, потім виправдовувалася, що тільки друзі. Але Женя накричав в лапках, і пост був видалений. Часу разом проводять достатньо. Але роблять все, щоб це було непомітно. Теж мені зірки, блін, Анджеліна Джолі і Бред Піт. Але непомітними бути не здається. По енергетиці він непоганий, але, як на мене, вона ну дуже його вхопила. Микиті доложили це все діло. Він ніяк не відреагував. За сина боротьба в них конкретна. Дашка просила адвокатшу свою зробити все можливе, щоб Нікітос бачив малого тільки тоді, коли вона захоче. Наївна, адже суд призначив 2 рази на тиждень дозволяється зустрічатись з сином. Нікіта розриву відносин не хотів, хотів спасти сім'ю. Але Дашці було мало грошей, і вона хотіла більшого. Не знаю, піар-хід з Женькою це чи ні, але те, що він їй ну дуже подобається, то факт. Та і він наче не проти з нею набити собі аудиторію. Цікава справа про малого і про суди. Ось тут будемо уважні. Будинок, де жили, виставлений на продаж. Квартира розділена навпіл між ними. Нікіта хотів на малого переписати, так як була оформлена на нього. Але королева сказала, що нічого від нього не треба, тому продана і розділена сума. Цікаво складається загалом ситуація. Наскільки продумана, наскільки складна ця лисичка Даша Квіткова, яка змогла обхалтурити навіть Микиту Добриніна, тому що Добринін теж не пальцем роблений, як то кажуть, розумієте? І він залишився, по суті, без нічого. В сенсі сімейного життя. Тобто він Боровся за ці відносини. А Квіткова не хотіла вже нічого, адже знайшла чоловіка серця. Я не розумію, чому Талер. Так, у Талера буде набагато більше грошей, ніж у Добриніна, це факт. Чи вартувала ця гра свічок? Навіть не знаю. Давайте копати далі. Звертаюсь до наших кошенят. Хто знає інформації більше, надсилайте в мою інсту. Як я вже казав, анонімність гарантую. А ми будемо розкручувати клубок Квіткова Добринін, тому що там дуже багато скелетів у шафі. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А ми йдемо далі. І зараз поговоримо про Славу Камінську, яка зробила свій камінг-аут. Виявляється, вона теж маленька дівчинка. Отже, про що йде мова? Її захейтили за те, що вона зацькувала українців, які не підтримують русифікації населення. І вигрібла по максимуму, на емоціях ляпнула, що не повернеться в Україну, нафіг ми їй тут усі потрібні. При тому, що нафіг ти потрібна тоді нам, Камінська. Ти без українців не зможеш вижити, тому що твоя музика нікому не потрібна за кордоном. Без українського слухача ти ніхто і звати тебе ніяк. І будеш ти абсолютним банкротом. Тож вона вирішила виправдатись і нічого кращого не знайшла, як заявити наступне. Я часто спілкуюся зі своїми підписниками і останнім часом нерідко стикаюсь з хейтом. Мені стало прикро, і я написала це з запалу. Багато хто з нас зараз неврівноважений зі зрозумілих причин. І нехай мені 38, але всередині мене живе маленька дівчинка, якій іноді властиво ображатися. Також Камінська додала, що їй боляче від того, що люди стали частіше лаятись. Так, я артистка, але перш за все я людина. Якщо серйозно, мені дуже боляче від того, що ми все частіше лаємося одне з одним, під будь-яким приводом, і в тому числі на мовному підґрунті. Ага, все ж таки Камінська припекло. Ти зрозуміла, що можеш втратити українського слухача, а без нього ти ніхто, абсолютно. Лицемірство, лицемірство і ще раз лицемірство. Виїхала до Нідерландів, а потім повернешся в Україну, коли Україна переможе, і скажеш, ну, в мене діти, мені потрібно було виїхати. А можливо, краще ти розповіси про те, чому Едгар Камінський тебе покинув, адже це була його ініціатива розлучитися з тобою. Адже він дізнався твій секрет, все ж таки дізнався, який ти приховувала і думала, що ну, все буде окей, Камінський, навіть якщо й дізнається, не зверне уваги. Але ж ні, не склалося, як гадалося. І в цьому сенсі Камінський виглядає набагато поряднішим та більш чистоплотним, аніж ти. Глядачі, я зараз ніяк не виявляю симпатію до Камінського від слова зовсім. А просто в рамках тієї історії, яка мені відома, Камінський реально чистоплотна людина. В рамках історії.
А про яку я вам розповім дещо згодом, тому що там дуже заплутана, але прозора ситуація, і про неї теж потрібно поговорити. Тож, Славочко, що б ти не робила, яких би ботів не наймала, хто не в курсі, я на днях теж розповідав, Камінська орендувала ботів і закидала мій канал, мій випуск коментарями в підтримку рускоязичних. Сонечко, це в твоєму стилі занадто передбачувано, занадто зрозуміло, занадто застаріло. Хочеш нових емоцій, хочеш відвертої розмови? Приходь до мене на інтерв'ю, я тобі задам абсолютно усі незручні запитання. І якщо в тебе є сталеві яйця і сміливість бути чесним, і тобі не соромно за своє минуле, за те, чим займаєшся ти зараз, ти зможеш відповісти. Я наголошую, дорогі зірки, коли ми про вас говоримо, є плітки, є аргументи, є факти, усе залежить від ситуації. Ви з цим кардинально не погоджуєтесь, ви завжди можете прийти на розмову зі мною. Ми проведемо прозору дискусію для наших глядачів, і ви зможете на моїй платформі розповісти свою версію того, що відбувається. Але ж ні, бояться, ховаються у норку, тому що знають, там, де правда, завжди дуже боляче. Так, Слава Камінська? Дуже багато музикантів, дуже багато замовників ваших корпоративів, багато чого цікавого розповідають. І я думаю, час розкрити карти. Як ви думаєте, про що йде мова? Головний секрет Слави Камінської. Як ви ставитесь до її заяви, що вона така ж маленька Люда, як і Ані Лорак, як і Світлана Лобода, як і Настя Каменських, теж зв'язок зі Всесвітом? І що по Квітковій ваші думки? До речі, вам взагалі імпонує така пара Квіткова-Таллер? Чи Квіткова Добринін більше подобались? Чи вам взагалі ніхто з них не заходить? Давайте спілкуватися, тому що теми дуже гарячі. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем для просування ролику. Це дуже допомагає у просуванні нашого контенту. Долучайтеся до нашої інтернет-спільноти. У нас тут палкі дискусії. І знаєте, що я подумав? Ви підпишіться на мій телеграм, переходьте, слідкуйте за оновленнями, а я тоді викладаю сьогодні в телеграмі більш детальну історію про життя Слави Камінської. Повірте, там секретів у шафі набагато більше, чим у Квіткової, Лободи і усіх зірок разом взятих. Ну, окрім імперії Потапа і Насті. Такс, а ми з вами переходимо до Івана Клименко. Голос 13, саунд-продюсер, чолов'яга, який написав не один трек Дорофєєвої, Альоні Альоні, Калушу і ряду артистів. З одного боку, чи це логічно? Так, це продюсер року, якщо можна так висловитись. Талановита людина, вміє писати затребувані комерційні хіти. З іншого боку, навіщо цей експеримент? Що він дасть? Я більш ніж переконаний, що Володимир Завадюк знає, що він робить.
Але тут складається враження, що він трішки заплутався. Я предрікаю, я, до речі, казав, що Іван, скоріш за все, і буде в «Голосі країни», якщо ви подивитесь попередні випуски. Я все ж таки думаю, цей сезон не буде таким відомим. Я не думаю, що цей сезон зможе втримати рейтинг. Немає ось тих старожил або хоча б гучних, дуже гучних імен, завдяки яким можливі високі рейтинги. Ну, звичайно, що Юлія Саніна буде це шоу тягнути на собі. Можливо, зовсім трошки Артем Пивоваров. Так, він талановитий, але це не entertainment. Це не той персонаж, за яким цікаво спостерігати. Ну і хто там четвертий? Може, Колу підтягнуть? Скоріш за все, я думаю, буде Кола. Подивимось, головне, що без Потапа. <laughs> Це теж важливий момент. Досить протягувати цю совєтчину в талант-індустрію українського шоу-бізнесу. Можливо, пройшла вже ця епоха проєкту «Голос». Давайте поспілкуємося в коментарях, що ви думаєте про нових суддів проєкту і як взагалі наразі проєкт на часі, не на часі, і який формат тоді потрібно запозичити або створити, щоб повернути цікавість глядача до талант-шоу. Мудрика і Забарного включили до списку спортсменів, які не повернулися із-за кордону. Цікаво, давайте зараз процитую і трішечки подискутуємо на цю тему. Міністерство молоді та спорту України оновило список спортсменів, які виїхали за кордон за спеціальним дозволом, але не повернулися після закінчення спортивного заходу. Зокрема, у новому списку опинилися двоє футболістів збірної України – Михайло Мудрик та Ілля Забарний. Обидва гравці перебралися до чемпіонату Англії у зимове трансферне вікно до Челсі та Борнмута до Челсі та Борнмут. Я не можу виговорити це слово. Давайте ще раз. Обидва гравці перебралися до чемпіонату Англії у зимове трансферне. Обидва гравці перебралися до чемпіонату Англії у зимове трансферне вікно до Челсі та Борнмута чи Борнмунта. Коротше. Зазначимо, що серед порушників немає Віктора Циганкова, який взимку став гравцем іспанської Жирони. Раніше було... Чому в мене це викликає сміх? Чому я до Жирони ставлюсь якось... <laughs> Вибачте, друзі. Раніше була інформація, що Циганков виїхав з України завдяки статусу волонтера через систему «Шлях».
А мені цікаво, ось ці медійні люди, футболісти, тобто в яких склалась вже кар'єра в Україні, на що вони розраховують далі? Тобто ви виїжджаєте, ви перебуваєте до кінця війни, до перемоги України десь там, а потім повертаєтесь з посмішкою на обличчі і кажете: ну ми просто перечекали, так треба було, ну ми злякалися. Це прям Влад Яма. Я взагалі вважаю, що такі, як Влад Яма, повинні приїхати на контрольно-пропускний пункт, стати там, вийти в поле і копати яму. З точки зору морально-етичного сприйняття ситуації. От як ці люди уявляють повернення в Україну? Хоча он Олег Винник, дивіться, яка наглість, повернеться, я думаю, буде співати, і це жахливо, це мене дуже сильно засмучує. Але в нього там шалена фанбаза. Ось ці вовчиці виють, і вони ж порвуть за Олешку. А оці всі футболісти, ями. Не знаю, будемо спостерігати, але в будь-якому випадку це дуже лицемірно, це дуже гидко і це не вчинок справжнього українця, на мій суб'єктивний погляд. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.